Близько 30 автомобілів у Чернігові взяли участь в автопробігу у підтримку Дмитра Булатова. Дмитро Булатов – активіст Майдану, якого незаконно затримали і катували 8 днів. Зараз Дмитро лікується за межами України. На Чернігівщині, на щастя, немає випадків фізичного насильства чи тортур щодо громадських активістів. Зате відомо, що деякі наші спортивні секції постачають своїх вихованців до лав бойовиків, так званих тітушок. Тому серед вимог резолюції, прийнятої учасниками автопробігу до органів влади і правоохоронців, притягти до відповідальності учасників силових дій проти мирної громадськості, заборонити тренерам спортивних товариств і клубів надавати послуги у масових акціях, застосовуючи силу, тим більше, що це і заборонено законом.
У мене звернення до всіх батьків цих хлопців, які займаються в спортивних секціях. Бережіть своїх дітей, тому що може трапитись все, що завгодно. Тому що, я знов таки повторююсь, коли відбувся так званий мітинг 25 січня, я дивлюсь, що в наших рядах ідуть агресивно налаштовані хлопці. І такі ж агресивно налаштовані хлопці боронять обласну державну адміністрацію. Таке склалося відчуття, що це була секція теквондо, а там секція, умовно говорячи, кікбоксингу або ще чогось. І між ними почались ці всі сутички. Потім кого будуть звинувачувати батьки? Опозицію і владу. Потрібно звинувачувати тих осіб, які пускають цих хлопців на ці конфлікти. Це я звертаюся до всіх тренерів. Будь ласка, бережіть своїх подопічних.
Машини учасників автопробігу розділилися на три групи і об'їхали місто із гаслом «Чернігів з тобою, автомайдане». Мета – хоча б за допомогою мегафонів розбудити тих, хто поки що байдужий до того, що відбувається в країні.
Те события, которые сейчас случаются в стране, они не могут оставлять никого равнодушным. И, в частности, меня очень возмущает, что власть приходит к таким низким приемам, запрещенным и грязным, как выкрадение, как похищение людей, как пытки, как воздействие на семьи, на имущество митингующих. Конституция нам даровала возможность самовыражения, митинговые и так далее, и власть попрала все эти права. И, в общем-то, ну, как бы и меня это не может оставить равнодушным.
Такие вот мероприятия, которые показывают властям, что их не боятся, они воспитывают душу просто самого человека. Сам человек лишается страхов.